Очікується новий раунд переговорів між європейськими та американськими партнерами щодо можливого розгортання сил підтримки в Україні, а низка держав, серед яких Велика Британія та Франція, вже заявили про готовність долучитися як гаранти безпеки. Водночас Інститут вивчення війни попереджає, що Кремль продовжує просувати ідеї демілітаризації та зміни української влади під виглядом гарантій безпеки, використовуючи як дипломатичні, так і військові інструменти. На тлі таких заяв Росія посилює ракетні обстріли, зокрема по Костянтинівці, та намагається звинуватити Україну в енергетичній напрузі в регіоні. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій офіційний резервний канал. Тисніть сюди, будьте ласкаві. Щодня для вас готую перевірені офіційні новини на моєму резервному каналі. Близько 10 країн, зокрема Велика Британія та Франція, готові відправити війська в Україну як гарантію безпеки, повідомляє американське видання. Найближчими днями очікуються переговори військових Європи та США щодо підготовки та розгортання сил підтримки, що бойові дії припиняться. Польща не відправлятиме свої війська до України після завершення війни. Про це заявив міністр оборони країни. За його словами, польська армія має інші завдання, зокрема захист східного флангу НАТО, польсько-білоруського кордону та забезпечення інфраструктури та логістики для потенційної миротворчої місії. Кремль домагається демілітаризації України, заборонити на вступ до НАТО. Та зміни уряду. В Інституті вивчення війни проаналізували, про що можуть бути заяви глави МЗС окупантів Лаврова, що нібито РФ не воює за Крим чи Донбас. У звіті Інституту вивчення війни йдеться, що Москва, як і раніше, прагне усунути демократично обрану владу, змінити її проросійською, щоб отримати повний політичний контроль над країною, і готова реалізувати свій план як військовими, так і дипломатичними методами. Росія знову продає старий стамбульський фейк як нові гарантії. Путін і Лавров під час зустрічі з Трампом та Уіткофом заявили, що готові обговорювати гарантії безпеки. Американці одразу подали це як дипломатичну перемогу. Але згодом Лавров уточнив, мова йде про формат переговорів у Стамбулі 2022 року. Тоді РФ пропонувала гарантії в лапках, де сама ж виступала гарантом поряд з Китаєм і мала право вето на будь-яку військову допомогу Україні від Заходу. Фактично це давало Кремлю можливість одночасно нападати і блокувати захист України. Ця схема добре відома і давно описана у світових медіа. Проте Трамп і його оточення, схоже, цього не зрозуміли та знову подають російський фейк як реальний прогрес. РФ не може бути гарантом безпеки України. Це виглядає так само абсурдно, якби Гітлер став гарантом безпеки євреїв. Щонайменше 3 людини загинули і 4 поранені внаслідок ударів по Костянтинівці вчора. Росіяни запустили по місту 8 ракет, пошкоджено 15 торгових павільйонів, 8 приватних будинків, 6 багатоповерхівок, крамниця, 2 автівки та лінію електропередач. Роботу нафтопроводу «Дружба», який зупинився через удар сил оборони по російській станції Нікольське, відновили, заявив міністр закордонних справ Угорщини. Ми очікуємо, що Україна не буде здійснювати нових атак на трубопровід, який має критичне значення для енергопостачання нашої країни. Ця війна не наша, не втягуйте нас у неї, написав він. Раніше міністр звинуватив Україну в атаці на енергетичну безпеку його країни. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!